Пікап, вісім розвідувальних «Мавіків три Т», два тепловізори, F P V-комплекс із шістдесяти дронів-камікадзе та двадцять тисяч сухих душів. Вінницька громада передала чергову партію допомоги для українських військових. Цього разу техніку та засоби гігієни отримали бійці двох військових частин, що виконують бойові завдання у найгарячіших точках фронту. Вкрай необхідними для Зе Ес У залишаються саме дрони.
Використовуємо постійно, багато, робимо так названу карусель. Постійно в небі є коптери, постійно оцінюємо ситуацію, постійно бачимо всі, всі рухи росіян. Ну, з успіхом їх знищуємо і удобряємо нашу українські чорноземи.
У літній період потрібні військовим і сухі душі, оскільки бійці далеко не завжди мають змогу прийняти водні процедури.
Це найбільш така необхідна річ, бо ми розуміємо, що солдатам без того важко на передній лінії, але я ж кажу, завдяки таким душам вони просто можуть просто банально тримати себе в тонусі і в здоровому взагалі русі.
Загалом за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну Вінницька громада надала допомогу вже тридцяти шістьом військовим частинам.
Ми сьогодні передали дві великі передачі, одна менша, друга більша. Ми були в бригаді «Рубіж», яка займається теж нашим захистом на Сході. Якщо говорити за ту бригаду, це четверта допомога. За цю бригаду ми вперше сьогодні комунікуємо з керівництвом і з самою бригадою. Це перший запит, який ми виконуємо.
Передавши цю партію допомоги, вінничани вже взялися за підготовку наступної, аби покрити якомога більше потреб українських військових. Ілля Іскра, новини за день, телеканал ВІТА.